Зараз з нами на зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаємо вас.
Бажаю всім здоров'я.
Ну, власне, про зарплати і пенсії ми поговоримо дещо згодом. Хотілося б на сам початок попросити вас оцінити роботу Верховної Ради у цьому році, такі своєрідні підсумки. Що би ви відзначили з важливого, зробленого депутатами цьогоріч?
Ну, насамперед, це ухвалення всіх без виключення законопроєктів, які дали можливість розпочати перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу. Це дуже важливий крок, і Верховна Рада не просто, але його виконала. І, звичайно, тут є заслуга і президента, який подавав закони, і Верховна Рада їх підтримала. Це мається на увазі законопроекти, що стосуються, які вже стали законами антикорупційної політики, інших приведення у відповідність українського законодавства до європейського. Це надзвичайно є важливо. Крім того, як на мене, Верховна Рада, починаючи з весни, особливо це був травень місяць, ми ухвалили ряд законопроєктів, що стосуються підтримки військовослужбовців Збройних сил України і інших сил оборони щодо їх матеріального і матеріально-технічного забезпечення. І цілий рік постійно Верховна Рада реагувала на ті виклики, які було потрібно для фронту і для нашої промисловості. Ми ухвалювали законопроекти щодо зняття мита на ввезення військової продукції. Останніми днями також було важливі, два важливих рішення, що стосувалося зняття, зняття мита ввезення приладів радіоелектронної боротьби, також їхніх запчастин, щоб можна було українській промисловості їх якісно ремонтувати, а також щодо ввезення металу пластин для бронежилетів, які виробляються вже, слава Богу, українськими виробниками, як і державного, так і приватного сектору. Тобто, як на мене, Верховна Рада е, справилася з своїм завданням. Правда, були деякі речі занадто заполітизовані, і тут і завдання е, засобів масової інформації реально показувати те, як працює Верховна Рада. Попереду не менше викликів. Як на мене, що не вдалося? Не вдалося ухвалити законопроекти щодо ще двох, які вже напрацьовані нашою робочою групою, до якої входять представники всіх фракцій Верховної Ради, щодо соціального захисту військовослужбовців, щодо проведення часткової демобілізації тих осіб, які сьогодні потребують демобілізації, я маю на увазі і особи з інвалідністю, і ті, які мають троє більше дітей, а служать вони е, потрібно провести у відповідність до діючого чинного законодавства.
Так, пане Михайло, ми якраз соціальну складову зараз будемо обговорювати.
Також, так.
Я лише зазначу, що е, поширилась повітряна тривога ще на Харківську область, а в повітряних силах оборони е, нині е, зазначають, що в тих регіонах, е, де лунає сигнал повітряної тривоги, є загроза застосування балістичного озброєння. Тож закликаємо наших глядачів бути обережними і знаходитися в більш-менш безпечних місцях. І тут, пане Михайло, з огляду на те, що ворог не полишає спроб атакувати мирне населення України, ми бачимо так, що влучають в житлові будівлі, нищать будинки, вбивають, власне, людей. Хотілося б уточнити, яким чином упродовж цього року змінювалася кількість українців, які потребують соціальної допомоги, і які зміни їх можуть очікувати прийдешнього дві тисячі двадцять четвертого року? Чи на всі види цієї соцпідтримки, які передбачені державою, так, закладено гроші у державному бюджеті?
Ну, якщо говорити щодо закладення коштів, насправді бюджет року, який скоро наступить, є непростим. І більша частина видатків – це на сектор безпеки і оборони, там левова частка, і ми закриваємо ці всі потреби, і це виклики часу, і це правильний підхід. На другому місці за сумою видатків це соціальна складова, соціальний захист громадян. Щодо пенсійного забезпечення, то хочу сказати, що передбачається все-таки осучаснення пенсії, тобто на рівень інфляції, підвищення. Це воно буде незначне, але торкнеться більше половину всіх пенсіонерів України, особливо тих, які отримують мінімальну пенсію. Це е, насправді важливо, бо е, це покриє хоча б рівень інфляції. І це е, невелика підтримка, але все-таки підтримка. Пенсійний фонд і кошти захищені. Це податки всіх українців, які сьогодні працюють. І дуже важливо, щоб всі ті, хто працюють, отримували легальну зарплату і з неї сплачували відповідний податок, бо це допоможе сьогодні державі виконувати зобов'язання і в майбутньому тим пенсіонерам, які сьогодні ще працюють. Наступна складова – це міжнародна наша допомога і кошти всім іншим категоріям, які громадян, які потребують підтримки. Насправді в бюджеті закладено. Закладено підвищення прожиткового мінімуму. Це дуже важливо, бо це дві тисячі дев'ятсот двадцять для працездатних і дві тисячі триста шістдесят для осіб, які втратили працездатність. Це та складова, яку не вдалося підвищити цього року ні разу. Тобто з наступного року зростуть всі соціальні видатки особам, матерям при народженні дитини, які не працюють, це особам з інвалідністю дитячого віку і, і, і дорослим, особам, які доглядають е, за е, людьми з інвалідністю. Е, приблизно десь до двадцяти соціальних видатків, кошти на них зростуть і люди отримують підвищення. Це дуже суттєва складова. Крім того, мінімальна зарплата з січня зросте до сім сто, уже з квітня до вісім тисяч гривень. Це то теж ті е, чинники, які допоможуть підняти багато інших е, допомог. Звичайно, і в зв'язку з підвищенням зарплати зростуть видатки, е, податки, і це також поповнить скарбницю нашої держави і дасть можливість і створювати нові робочі місця. Саме на них ми робимо акцент в Комітеті соціальної політики і захисту прав ветеранів, щоб стимулювати виробника, е, створювати робочі місця. Над цим працюють зараз центри зайнятості, які розвивають програми щодо підтримки розвитку малого бізнесу для родин військовослужбовців шляхом виплати допомоги безповоротної на розвиток бізнесу, так звані ваучери. І це той шлях, який дасть можливість тут створювати робочі місця і таким чином е, поповнювати скарбницю податками.
Зрозуміло. Так, пане Михайло, дякуємо вам, що долучилися. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету із питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.